Діставай кошик. Знову в саду повно яблук стиглих. Допоки ти підтягувала хвости, достигли й сливи. Допоки ти думала, як воно буде, усе вже сталося. Ми стали чистіші, хоч дехто вважає, зі сталі. Було багато води, попереду знову безліч роботи. Є речі, які почекають і що не відкладеш на потім. Не слід боятись зими, скільки б там нас не лякали. Слід планувати дороги, допоки відкриті вокзали, слід берегти від застуди усіх своїх найдорожчих, купувати шкарпетки, уникати скупчень на площах, починати в'язати на зиму шарфи найтепліші, вірити в перемогу, готуватись нарешті до тиші, ще довго молитись за всіх і живих, і мертвих, загоювати рани відкриті, ментальні, роздерті, дбати про відбудову, думати про мир та хороше. Кажу тобі, в саду повно яблук. Діставай кошик.